Дякую, Євген. <clears throat> Друзі, радий вітати вас і хочу привітати вас словами живого Ісуса Христа. Мир вам! <clears throat> Ви знаєте, ми з вами живемо в непростий час. Цікавий час, справді час, який буде записаний точно і розказаний потім нашим дітям, онукам в школах, на уроках історії України. Я впевнений в цьому. І знаєте, це деколи дуже навіть цікаво бути, умовно кажучи, свідком тих подій, які потім хтось комусь переказує, хтось чогось вчить. Так, наприклад, із Біблією, да, я колись ділився цим, я в дитинстві дуже розстроювався, що Біблія вже написана, і ти вже нічого такого не можеш зробити, щоб в неї попасти. Але, знаєте, коли вже став дорослий, я зрозумів ще таку цікаву істину, що люди, які жили в той час, вони точно не знали, що вони будуть записані в цю Біблію. І ми з них будемо брати приклад. Вони просто жили своє життя. І живучи це життя, Бог обрав їх для того, щоб вони були записані саме в Біблію. І зараз, сьогодні, ми починаємо сезон, як сказав Женя, який буде з нами аж, я так розумію, до кінця весни, можливо, до початку літа, протягом якого ми будемо з вами розбирати цю тему широку, загальну, напевно, але десь дуже звужуючи і дуже чітко проходячи тему «Як сам». Якщо не важко, хлопці, включіть, будь ласка, презентацію. <clears throat> Центральним віршом всього цього сезону і всієї цієї теми є той вірш, який ми вже з вами прочитали «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Ми з вами раніше, хто був на молодіжних, я так бачу, що більшість все ж таки не перший раз, значить, були з нами раніше, ми проходили різні сезони, різні теми з вами розбирали. Якщо клікер запрацює, а якщо не запрацює, Бодь, переключи наступний слайд. То ми говорили про таких вже дві теми з тих трьох картинок, які тут зображені. Минулою весною ми говорили з вами про виклики. І в нас так само був цілий цикл викликів, які ми з вами проходили, як реагувати на них ми вчились, як їх проходити, в чому наші сильні і слабкі сторони. Потім осінню, або цей навчальний рік, ми почали з саме занурення в Біблію, в Слово Боже. Тому що ми зрозуміли, що для того, щоб пройти виклики правильно чи достойно, нам потрібна Біблія, нам потрібно Слово Боже, нам потрібна підтримка Бога Ісуса Христа в тих чи інших обставинах для того, щоб робити все правильно.
Але є ще й друга сторона медалі цієї всієї історії – це ми самі і ми особисто. І от про це ми хочемо поговорити, тому що і Павло Тимофію говорить, що ти – це дуже важлива частина і самої картини світу, і відносин Бога і людей. Кожен з нас – це окрема сутність, яка має свої плюси, мінуси, має свої виклики, свої проблеми, але тим не менше вона ще й має свої відносини з Богом. Вона має свої особисті внутрішні проблеми, переживання, які впливають на наші відносини з Богом, один з одним. І так, звичайно, Слово Боже багато говорить про те, якими ми маємо бути, як ми себе маємо готувати і до чого, як ми маємо проходити певні моменти чи переживання в своєму житті. І тому ми вирішили всі разом розібратись. Все ж таки, по-перше, як я сам? По-друге, якщо щось не так, то що з цим робити? Ми хочемо, щоб наші молодіжні служіння, вони справді були практичними для нас, щоб ми кожну неділю, коли в нас є молодіжна, йшли додому не просто з гарною темою чи з гарною атмосферою в серці, бо в нас є класні музиканти, бо в нас є друзі тут, а щоб ми справді йшли Словом Божим, яке допоможе мені, кожному з нас, стати кращим, перевірити себе, змінити себе і зробити таким, яким я мав би бути. Можна наступний слайд? Цікаво, що Біблія підводить нас під історію такої певної самовідповідальності. Ми часто чуємо, і навіть читаючи Біблію, можемо звернути увагу, як за провини, попередній, будь ласка, дякую, як за провини царя, умовно кажучи, страждав весь народ. Деколи ми говоримо, що от за гріхи народу сьогодні страждаємо і ми, наприклад, да, в Україні, українці. Але тим не менше, не дивлячись на те, що є певна колективна відповідальність, Бог так само і говорить, нагадує нам про те, що є й особиста відповідальність. В повторенні закону написано так: «Не карай смертю батьків за синів, і не карай смертю синів за батьків. Кожний понесе смерть за свій власний гріх». Це страшні слова, насправді, смерть ніколи не була чимось таким, знаєте, приємним чи хорошим, тим більше, коли ми чуємо ці слова в контексті покарання. Але ці слова підкреслюють нашу з вами, кожного з нас, мене особисто, свою відповідальність перед Богом за те, який я, за те, який я сам.
Якова написано так. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Пожадливість – це не історія когось. Пожадливість – це те, що є в моєму серці. Це те, що працює в мені. Якщо я з цим не працюю, то я творю гріх. А ми всі знаємо, що покарання за гріх – це смерть. І це моя особиста відповідальність. Ми можемо казати, знаєте, я молодший був, такий трохи зеленіший підлітком, я завжди, коли мене батьки сварили за якусь погану поведінку в церкві, ну, наприклад, ну, знаєте, так буває, всяке там. Я ж кажу, ну чого ви мене сварите? Вон вони теж себе погано поводили. От ми разом сиділи, чого ви їх не сварите, а мене сварите? Ну, несправедливість же ж, жахливо. Але тим не менше, Господь нам нагадує сьогодні, неважливо, як себе поводять твої сусіди, ті люди, які з тобою поряд, ті люди, які з тобою ходять навіть в одну і ту саму церкву, твоя особиста відповідальність контролювати, аналізувати, робити висновки і змінювати себе самого. Як ти сам? Сьогодні це моя відповідальність і це тема, з якою я справді живу вже останніх декілька місяців. Ми про це багато говоримо і вдома, переживаємо про це, тому що моя відповідальність за мене самого, вона, ну ніби за мене самого, але я впливаю на свою сім'ю, на своє оточення, на людей, які знаходяться біля мене. І як я сам дуже часто відбивається ще й на моїх рідних, на моїх друзях, на відносинах з людьми навколо. Тому ця тема дуже важлива, і я сподіваюся, що кожен з нас, особливо <laughs> після такого вступу, більш уважно буде придивлятись до себе і всі ці теми, які ми будемо підіймати, брати для себе як уроки. Але сьогоднішній початок всього цього сезону я хочу вам показати на одному прикладі, який дав нам такий, знаєте, з одного боку і поштовх, і те, як ми будемо підходити до нашого самоаналізу протягом наступних тем. Відкрийте, будь ласка, якщо не складно, Матфія, 19 розділ, Євангеліє від Матфія, 19 розділ. Так буде текст на екрані, просто комусь легше слідкувати, слідкуйте. Ми будемо аналізувати достатньо великий уривок, це 10 віршів. Дякую, Богдан. Ми зараз будемо читати з вами 10 віршів, і потім ми будемо аналізувати цю історію, тому кому як легше, той так і слідкуйте. Можете відкрити Біблію, можете дивитись на екран, а я почну читати. Це записано в Євангелії від Матфія, 19 розділ з 16 вірша. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?»
Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатим війти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: то хто ж тоді може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Цікава історія. Історія, яка розказує нам про молодого хлопця, який справді хотів хорошого, хотів мати вічне життя. І він не просто хотів, знаєте, сижу я такий собі на дивані і хочу. Дайте мені, будь ласка. Ні. Він каже, я змалку зробив все те, що ти зараз говориш. Ну, Ісус йому сказав, що треба зробити. Знову ж таки, не просто хтось. Ісус каже, що треба зробити, а він каже, от перевіряю себе, все зробив ще змалку, все це виконую. Він, ну, справді такий, знаєте, ну, хороший хлопець, завідний жених, я б ще так сказав до нього, да? А ще й до того всього він має маєток. Великий маєток. Так, можна зараз говорити про те, що, знаєте, ну, як молода людина, якщо це йому досталось там в спадок, чи це він своїм талантом, вмінням, є люди, які мають хист, да, в бізнесі, здобув ці гроші, і, знаєте, як, ну, ти тільки чогось досяг, чи ти тільки це отримав і тут віддати, а як люди сприймуть? Що я не справився, що я слабкий. Це, ну, багато думок, багато переживань, і можна насправді по-людськи його зрозуміти. Але давайте ми проаналізуємо всю цю історію з початку і до кінця. Якщо можна, наступний слайд. Я виділив 7 пунктів. Не те, щоб я робив прям так, щоб було 7, але їх вийшло 7. <clears throat> Перший пункт, вже про нього сказав, це була конкретна людина з метою. Бог, Ісус Христос, через Матфія в Євангелії залишає нам історію конкретної людини. Це важливо, тому що Бог до кожного з нас конкретної людини має справу. Не до народу України чи Ізраїля, чи ще, а до конкретної людини. І отак само і ця конкретна людина мала хорошу ціль і хорошу мету. Друге, що ми бачимо, що він розумів певну відповідальність, він розумів, що треба щось робити для того, щоб цю мету досягти. Він не очікував, що воно впаде йому на голову. Він розумів, що є певна його особиста відповідальність за те, щоб потрапити на небо, в рай, отримати вічне життя.
Третє, цікаво, що Ісус не сказав йому: слухай, ти прийшов з особистим питанням, а я тут, Ісус Христос, на землю прийшов для того, щоб весь світ спасти. А ти тут зі своїм питанням. У мене глобальна місія, задача. Ні, Ісус говорить з ним особисто про його особисту потребу. Що цікаво, ми далі це побачимо, Він відповідає йому. І не один раз. І не, знаєте, так, типу, ну я ж тобі вже сказав, все, йди звідси. Наступний, хто там в черзі? Бог приділяє йому увагу. Бог готовий сьогодні приділяти увагу кожному з нас. Тому що для Бога важливий кожен особисто. Якщо ми приходимо до Нього і кажемо: Боже, я хочу, я мрію, я роблю щось. Скажи мені, що не так. Він обов'язково скаже. Для нього важливий кожен. Четвертий пункт. Бог показує вихід. Бог, знаєте, на жаль, дуже багато людей викривляють і Писання, і викривляють деколи нашого Бога, роблять з нього такого Бога, якого, знаєте, там спасіння треба заслужити, чи вислужитись перед ним, чи Бога, який може не простити за якийсь гріх, чи за якусь там поведінку. Цікаво, що Бог кожній людині в його особистій ситуації і обставинах дає вихід. Розказує, що можна зробити, чи що треба зробити для того, щоб отримати вихід. П'ятий пункт. Цікаво, що Ісус дає свободу вибору. Цікаво, що Ісус не каже, ну дивись, якщо я тобі скажу правильну відповідь, то тепер ти мені винен. Наприклад, да? Або, ну дивись, я ж тут тобі сказав правильну відповідь, тепер половину маєтку маєш, не знаю, інвестувати в церкву, роздати бідним, ще щось. Вже зобов'язаний, я ж тобі розказав. Бог дає свободу. Бог дає можливість, почувши правильну відповідь, чи почувши те, що ми маємо зробити, дає можливість не робити цього. Ви знаєте, чим закінчилася ця історія. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ця молода людина змогла змінити своє серце, своє ставлення, свій підхід і все ж таки отримала вічне життя. Я на це сподіваюся. Але тим не менше, в цій конкретній історії ми не знаємо, чим закінчилось його життя. В конкретному моменті він відійшов. Тому що Бог дав йому свободу. <clears throat> Цікаво, що Ісус Христос цю історію розказує учням не з позиції того, дивіться, як не треба. Чи от дивіться, який негодяй.
Ісус Христос допомагає учням зробити правильні висновки. Учні теж дещо так злякались, розуміючи його, як ми з вами, да, от проговорили, ну, молодий, успішний, хороший хлопець, а тут Бог, ну, Ісус Христос так, знаєте, своїми відповідями ніби відштовхнув його. І вони такі питають: слухай, а як взагалі людям спастись туди? Ну, якщо такий хороший хлопець, який виконує заповіді змалку, не може спастись. Але Ісус Христос допомагає учням зробити правильні висновки. Ісус Христос показує їм корінь. Точно так, повірте мені, Бог працює з кожним з нас. Якщо ми задаємо питання, Бог дає можливість зробити нам правильні висновки. І останнє, сьомий пункт. Ісус Христос в цій історії залишає їм дуже наглядний і зрозумілий приклад. Багато сперечань на тему, що ж це таке, це вушко, голки. Що це було? Це була та голка, яку ми з вами знаємо, чи це все ж таки був якийсь прохід біля воріт ізраїльської стіни. Я точно не знаю. І не хочу навіть сперечатись на цю тему. Але я точно знаю, що це було те, що було зрозуміло учням. Це те, що учні бачили, навіть якщо це був прохід стіні, вони проходили повз нього не один раз за своє життя. Це точно. Може, навіть і частіше, ніж не один раз за своє життя. Якщо ми говоримо про голку в буквальному сенсі цього слова і вушко в голці, ми теж з вами, та не кожен день, але тим не менше час від часу бачимо голку. І можемо нагадати собі цю історію. І можемо проаналізувати себе. А як я? До чого приліплене моє серце? Які там в мене є маєтки, які мені важко продати і роздати? Які там є в мене страхи, можливо? Можливо, недоліки, які я не визнаю, не виправляю? Ісус Христос залишає дуже наглядний приклад. І ми хочемо протягом всього цього сезону, дай Бог мудрості і сил нам, знайти от такі самі наглядні приклади, які ми з вами, живучи кожен день, бачачи ці предмети чи речі, чи якісь явища, могли би робити висновки, нагадувати собі, а як я? Як сам? Що в мене з цією темою? Що в мене з цим питанням?
Цікаво, що і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті ми знаходимо багато прикладів от таких наглядних речей. Якщо пам'ятаєте, Соломон писав і про мурах, і про квіти, і про пташок. Ісус Христос говорив так само і про квіти, і про пташок, і про волосся, і про риб, і про багато таких простих і наглядних речей, з якими ми, як люди, стикаємось що не кожен день. Можливо, хтось і кожен день, хтось рідше, але тим не менше це те, що ми бачимо, те, що ми знаємо, те, що ми чуємо, це те, що нас оточує. І він залишає ці наглядні приклади нам саме для того, щоб ми могли легше чи глибше проаналізувати себе, чи частіше, можливо, для когось. Задати питання собі, як в мене справа з цим. Якщо можна, останній слайд. Ми з вами протягом всього цього сезону хочемо вибудувати певний такий, я не знаю, дашборд його назовіть, панель приладів, як назвете, кожен може це назвати для себе, який ми можемо збирати як наглядні речі, які нам можуть допомогти перевірити, як я сам, в якому я балансі, чи не перехилився я і можу впасти, чи може я вже впав, а я цього не відчуваю, не розумію в якомусь з питань. Ми хочемо допомогти кожному з нас, собі в першу чергу, бо ми люди. Зробити, може і буквально, подивимося, як воно вийде, але хоча б уявний дашборд, на який ми можемо дивитись, коли ми приймаємо рішення, коли ми спілкуємося з іншими людьми, коли ми залишаємося сам на сам. Як сам? Як я? Як моє ходження, моє ставлення перед Богом. І знаєте, що ще важливо, що деколи ми не замислюємося навіть про це, але тим не менше, моє положення, моє самопочуття чи мій стан, він дуже сильно впливає на тих людей, які поряд зі мною. Мій стан, він деколи когось заставляє плакати. Може, не прямо, не в лице, десь там ввечері, в подушку. Моє становище чи моє самопочуття духовне робить комусь боляче деколи. І я сподіваюся, що ми, коли аналізуємо себе, так само будемо думати про те, як моя поведінка, мій духовний стан, моє ходження перед Богом впливає на людей поряд. Звичайно, що є і крайність у цьому питанні, коли я змінююсь або міняю щось собі тільки тоді, коли я бачу, що комусь я не сподобався. Ой, як люди відреагують? А що вони скажуть? Ой, давайте тут будемо так себе поводити, щоб цим подобатись, а тут так, щоб іншим подобатись. І ми так себе змінюємо прям дуже активно, дуже класно для того, щоб всім подобатись. І це теж проблема. І це теж неправильно, це крайність, яку ми маємо уникати. Пам'ятаючи про те, що важливо, як ми впливаємо на соціум, впливаємо на наше середовище, на те, що нас, на тих, хто нас оточує, на те, що нас оточує. Дуже важливо, щоб, можемо, дивлячись на цей вірш, казати про те, що Павло це пише Тимофію, а Тимофій не просто хлопець, він пастир церкви. Оце служителі, хай читають, слухають, оце їм важливо. <laughs> Ні. Це важливо кожному з нас. Та, можливо, зона впливу нашого трохи менша, чи трохи більша, в залежності від нашого положення і в світі, і там в соціумі. Але тим не менше, завжди є люди, на яких ми впливаємо. Навіть якщо у вас немає там рідних братів і сестер, ви йдете в школу, чи на навчання, чи на роботу, ви їдете в метро, ви їдете в маршрутці, ви будете впливати на людей. Своїм поглядом, своїм, не знаю, тиском, <laughs> своєю поведінкою, своїми розмовами. Ви завжди будете впливати. І оце наше внутрішнє становище, наш внутрішній стан, якщо він не збалансований, якщо він неправильний, він обов'язково вийде наружу. Він обов'язково покаже, які ми насправді. Тому давайте вже з цього тижня починаючи, оцей робочий тиждень, якщо дасть Бог життя, з понеділка ми почнемо жити новий тиждень. І дай Бог нам мудрості справді аналізувати, як я сам, що в мені доброго, що в мені, може, не дуже доброго, що мені треба виправити, на що треба звернути увагу, винести це в молитву, в піст, або просто навчити себе, привчити себе до якихось правильних звичок, яких в мене досі немає, а мали би бути. Можливо, навіть через людей чи оточуючий світ почути зворотній зв'язок, в чому я не такий. Знаєте, деколи мені здається, що я все правильно роблю, все в мене добре. Але от зовнішні люди можуть підказати. Знаєте, це особливо класно, вибач, Вероніка, коли ти автомобіліст, <laughs> і ти їдеш за кермом, а в тебе ззаду, ну, є ліхтар стоп такий, да? Коли ти гальмуєш, то він там загоряється. І якщо в тебе лампочка перегоріла, ти це не бачиш, бо ти їдеш за кермом, коли ти натискаєш на гальма. І тільки зовнішні люди <laughs> можуть посигналити, поморгати, вийти, сказати, слухай, там в тебе стоп не горить. Тому деколи важливо звертати увагу на те, що відбувається і в зовнішньому середовищі, як показник того, який я сам. Як я поводжу себе. І дай Бог мудрості кожному з нас вже сьогодні запам'ятати цю голку, наприклад. Вже сьогодні думати про те, що роблю я і як я роблю, І аналізувати самого себе. Змінювати самого себе. Звичайно, що з Божою допомогою, звичайно, що з Словом Божим і з молитвою, бо без Бога ми не можемо нічого. Така наша природа, на жаль. Тому, друзі, я запрошую вас, <laughs> щоб ця тема, вона справді була для вас актуальною, важливою, і ви в наступні наші молодіжні служіння так само знаходили для себе оці, як їх назвати, ачівки, це, напевно, неправильне слово. Ну, в общем, знаходили для себе якісь приклади, якісь зразки того, в чому я можу себе проаналізувати, того, на що я можу подивитись і зрозуміти. А як я сам, яке моє положення? Я в балансі, чи мене кудись хиле, перехиляє? В мене там, не знаю, може двигун закипає, а я це не відчуваю. Може, я дуже емоційний, і з цим треба щось робити. Тому дай Бог мудрості, уважності кожному з нас, уважності до себе, уважності до Слова Божого, щоб ми ставали кращими, щоб ми справді змінювались, і наше самопочуття, наш стан перед Богом був добрим впливом, був цією сіллю і світлом, яке має робити добру справу з людьми навколо нас. Амінь. Запрошую вас до молитви.